Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Джоан Роулінг. Розділ перший. Совина пошта. Гаррі Поттер був дуже незвичайним хлопчиною. По-перше, він понад усе ненавидів літні канікули. По-друге, справді хотів виконувати домашні завдання, але мусив робити це потай, уночі. До того ж, так склалося, він був чарівником. Була вже майже північ, а він лежав у ліжку на животі, тримаючи у руці ліхтарик. Над головою він зробив таке собі шатро з ковдр, а подушка підпирала велику книжку в шкіряній оправі «Історію магії Адальберта Вовлінга». Гаррі водив по сторінці орлиним пером і, насуплюючи брови, підшукував матеріал для реферату «Недоцільність спалювання відьом у чотирнадцятому столітті». Перо завмерло на початку абзацу. Гаррі поправив круглі окуляри, наблизив ліхтарика до книжки і прочитав. Далекі від магії люди, більше відомі як магли, за часів середньовіччя боялися магії і не розумілися на ній. Випадки, коли вони ловили і спалювали справжню відьму або чаклуна, були украй рідкісні і не мали жодних серйозних наслідків. Чаклун чи відьма вживали елементарне заклинання вогнеморозку, а тоді вдавали, що кричать від болю, хоча насправді отримували насолоду від приємного лоскоту багаття. Скажімо, Венделіні Химерній так подобалося горіти, що вона дозволяла впіймати себе в різних подобах як мінімум сорок сім разів. Гаррі затис перо зубами і дістав з-під подушки чорнильницю та сувій пергаменту. Повільно й дуже обережно відкрутив закрутку, занурив перо в чорнильницю і почав писати. Періодично прислухався, чи не топає хтось із Дурслів до туалету. Якби вони почули рипіння пера, довелося б йому решту літа провести в комірчині під сходами. Гаррі тому й не любив літніх канікул, що мусив жити з родиною Дурслів у будинку номер чотири на вуличці Прівіт-Драйв. Дядько Вернон, тітка Петунія та їхній син Дадлі були єдині живі родичі Гаррі. Вони були маглами і ставилися до чарів по-середньовічному.
В будинку Дурслів ніколи не згадували покійних Гарріних батьків-чарівників. Тітка Петунья і дядько Вернон уже багато років керувалися принципом, що гірше вони ставитимуться до Гаррі, то скоріше виб'ють йому з голови усі ті чари. Проте, на їхню превелику лють, вони так нічого й не досягли, і минулі два роки жили в постійному жасі. А ну ж, бо хтось довідається, що Гаррі навчається в Гоґвортській школі чарів і чаклунства. Єдине, що вони могли зробити, це на самому початку літніх канікул відібрати й замкнути Гарріні книжки замовлянь, чарівну паличку, казан і мітлу, а також заборонили йому спілкуватися з сусідами. Найбільше Гаррі турбувало те, що він не мав доступу до своїх підручників, адже гоґвортські вчителі задали на літо чимало домашніх завдань. Особливо складний реферат про зморщувальне зілля Гаррі мав написати для найнеулюбленішого вчителя професора Снейпа. О, як зрадів би Снейп, якби отримав привід покарати Гаррі на цілий місяць! Тому вже на початку канікул Гаррі скористався з першої ж ліпшої нагоди. Коли дядько Вернон, тітка Петунія і Дадлі вийшли на подвір'я позахоплюватися новою машиною, вони розхвалювали її дуже голосно, щоб усі почули. Гаррі прокрався до комірчини під сходами, відімкнув її, схопив кілька підручників і сховав їх у своїй спальні. Якщо не залишати на простирадлах чорнильних плям, Дурслі й не дізнаються, що він ночами студіює магію. Гаррі намагався не дратувати тітку й дядька, які і так були на нього злі, адже кілька днів тому йому подзвонив його друг, чарівник. Рон Візлі чи не найкращий приятель Гаррі у Гоґвортсі, походив з родини справжніх чарівників. Це означало, що він знав багато невідомих для Гаррі штучок, однак ще ніколи доти не розмовляв по телефону. І треба ж трапитися такій халепі, слухавку взяв дядько Вернон. Вернон Дурслі слухає. Гаррі, який саме був поруч, завмер, почувши в трубці Ронів голос. Алло, алло, ви мене чуєте? Я хочу поговорити з Гаррі Поттером. Рон так голосно кричав, що дядько Вернон аж підскочив і відхилив слухавку далі від вуха, дивлячись на неї люто й занепокоєно.
«Хто це?» – заревів він у відповідь. «Хто ти такий?» «Рон Візлі», – репетував Рон, мов би вони з дядьком Верноном стояли на протилежних кінцях футбольного поля. «Я шкільний товариш Гаррі». Маленькі очиці дядька Вернона зиркнули на заціпенілого Гаррі.
Тут немає Гаррі Поттера.
Гримнув він, тримаючи слухавку на відстані руки, ніби боявся, що вона вибухне.
Я не знаю, про яку школу ти кажеш. Більше сюди не дзвони. Не чіпай моєї родини.
Він кинув слухавку так, наче то був отруйний павук. Після цього зчинилася жахлива сварка.
Як ти посмів давати наш телефон таким людям, таким, як ти?
Ревів дядько Вернон, бризкаючи слиною на Гаррі. Рон, мабуть, зрозумів, що накликав біду, бо більше не дзвонив. Ще одна добра Гарріна приятелька з Гоґвортсу, Герміона Грейнджер, також не озивалася. Гаррі підозрював, що Рон попередив її про можливі наслідки дзвінків. А жаль, бо Герміона була найрозумніша з усіх його однокласників. Її батьки були магли, і вона чудово вміла користуватися телефоном. Їй, мабуть, вистачило б глузду не згадувати про Гоґвортс. Отже, Гаррі п'ять довгих тижнів не мав жодної вістки від друзів, і видавалося, що це літо буде таким самим поганим, як і торішнє. Хоч одна маленька зміна таки відбулася. Гаррі дозволили ночами випускати на двір його сову Гедвіку. Щоправда, він мусив дати слово не посилати з нею листів. Дядько Вернон пішов на цю поступку через галас, який здіймала Гедвіга, коли цілий день сиділа в клітці. Гаррі дописав розділ про Венделіну Химерну і знову прислухався. Тишу в наповненому темрявою будинку порушувало хіба що віддалене чи то рохкання, чи то хропіння його тілистого двоюрідного брата Дадлі. Мабуть, уже дуже пізно. Гарріні очі аж пекли від утоми. Краще дописати реферат наступної ночі. Гаррі закрутив чорнильницю, дістав з-під ліжка стару наволочку, запхнув туди ліхтарик, історію магії, реферат, перо та чорнило і заховав те все під незакріплену паркетину під ліжком.
Тоді встав, потягся і глянув на будильник, циферблат якого світився на тумбочці біля ліжка. Була перша ночі. Гаррі відчув у грудях дивну млість. Він забув, що рівно годину тому йому виповнилося тринадцять років. Ще одна незвичайність Гаррі полягала в тому, що він майже не згадував про свої дні народження. За все своє життя він не отримав жодної вітальної листівки. Дурслі завжди забували про цю дату, тож і зараз він ні на що не сподівався. Гаррі пройшовся темною кімнатою повз порожню клітину Гедвіки і підійшов до відчиненого вікна. Сперся на підвіконня. Свіже нічне повітря приємно холодило обличчя після кількагодинної задухи під ковдрою. Гедвіка не поверталася вже другу ніч. Гаррі за неї не хвилювався, сова й раніше недовго пропадала, проте мав надію, що вона скоро повернеться. Сова була єдина жива істота в цьому будинку, яку не тіпало при зустрічі з ним. Гаррі підріс цього року на кілька сантиметрів, хоча й далі залишався маленьким і худорлявим. Його чорне, як смола, волосся було таке, як і завжди, стирчало на всібіч, хоч би що він з ним робив. Очі за окулярами були ясно-зелені, а на чолі виразно виднівся крізь волосся тоненький, схожий на блискавку шрам. Серед усього незвичайного, чим вирізнявся Гаррі, цей шрам був найдивовижнішим. То не була, як десять років запевняли Дурслі, пам'ятка про автокатастрофу, в якій загинули його батьки, бо Лілі та Джеймс Поттери не загинули в автомобільній катастрофі. Їх замордував найстрашніший чорний чаклун останнього століття – лорд Волдеморт. Гаррі вийшов з цієї сутички тільки зі шрамом на чолі, а Волдемортове закляття не лише його не вбило, але й відскочило рикошетом на власного господаря. Волдеморт утік, ледве живий. Проте Гаррі довелося знову зіткнутися з ним у Гоґвортсі. Вдивляючись у ніч за вікном, Гаррі пригадав останню їхню зустріч і мусив визнати, що йому неймовірно пощастило. Він усе таки дожив до тринадцятого дня народження. Гаррі вдивлявся у зоряне небо, намагаючись угледіти Гедвігу, що, можливо, летить додому, несучи у дзьобі мишку й чекаючи похвали. Його погляд ковзнув понад дахами, і минуло кілька секунд, поки він нарешті усвідомив побачене. На тлі золотистого місяця щомиті більшав силует якоїсь химерно скособоченої істоти, що летіла просто на Гаррі.
Він непорушно спостерігав, як вона знижується. На якусь мить навіть завагався, чи не зачинити вікно. Та коли чудернацьке створіння промайнуло над одним з ліхтарів вулички Привіт Драйв, Гаррі збагнув, що то таке, і відскочив убік. У вікно залетіли три сови, дві з яких підтримували третю. Здавалося, непритомну. Вони м'яко гупнулися на ліжко, а середня сова, велика й сіра, перекинулася на спину, наче мертва. До її лап був прив'язаний великий пакунок. Гаррі одразу впізнав непритомну сову. То була Ерола, родинна птаха Візлів. Гаррі кинувся до ліжка, розв'язав мотузки довкола Еролиних лап, узяв пакунок, а саму Еролу переніс у Гедвіжину клітку. Ерола розплющила затуманене око, вдячно ухнула і почала пити воду. Гаррі обернувся до інших сов. Одна з них, велика біла полярна сова, була не хто інша, як його Гедвіга. Вона також принесла чималий пакунок і видавалася вельми самовдоволеною. Коли Гаррі звільнив її від тягаря, Гедвіга приязно ущипнула його дзьобом і перелетіла через усю кімнату до Ероли. Третю, розкішну сіру сову Гаррі не впізнав, але відразу збагнув, звідки вона прилетіла, бо на додачу до ще одного пакунка вона принесла листа з печаткою Гоґвортсу. Коли Гаррі забрав у неї пошту, сова гордовито настовбучила пір'я, розправила крила і шугнула в ніч. Гаррі сів на ліжко, схопив пакунок Ероли, зірвав з нього бурий папір і побачив загорнутий в золотисту обгортку дарунок, а також першу в його житті вітальну листівку. Тремтячи пальцями, розкрив конверт. З нього випали два аркуші – лист і газетна вирізка. Вирізка, вочевидь, була з чаклунської газети «Щоденний віщун», бо постаті на чорно-білих фотографіях рухалися. Гаррі розправив вирізку і прочитав. Співробітник Міністерства магії зірвав джекпот. Артур Візлі, голова відділу боротьби з нелегальним використанням маглівських речей при Міністерстві магії, виграв головний приз лотереї «Галеон», організованої щоденним віщуном. Щасливий містер Візлі сказав нашому кореспондентові: «Ми витратимо ці гроші на літній відпочинок у Єгипті, де наш старший син Білл спеціалізується на зламуванні прокльонів для чаклунського банку Грінготс. Візлі проведуть місяць у Єгипті і повернуться додому перед початком нового навчального року в Гоґвортсі, де навчається п'ятеро їхніх дітей».
Гаррі глянув на рухому фотографію і розплився в усмішці, побачивши, як усі дев'ятеро Візлів завзято махають йому руками на тлі великої піраміди. Товстенька й маленька місіс Візлі, високий лисуватий містер Візлі і шестеро синів і донька. Усі яскраво руді, хоч цього й не було видно на чорно-білій фотографії. У самому центрі височів довготелистий Рон, який обійняв молодшу сестру Джіні, а на його плечі примостився пацючок Скеберс. Гаррі знав, що дуже добрі, але страшенно бідні Візлі давно вже заслужили на виграш великої купи золота. Він розгорнув Ронового листа і прочитав. «Дорогий Гаррі, вітаю з днем народження. Мені дуже прикро за ту телефонну розмову. Сподіваюся, що магли не дуже тебе діставали. Я радився з татом, і він думає, що мені не треба було тоді кричати. Тут, у Єгипті, класно. Білл водив нас по всіх пірамідах. Стародавні єгипетські маги наклали на них просто неймовірні закляття. Мама навіть не дозволила Джіні зайти в одну з них. Там було повно скелетів, мутантів тих маглів, які вломилися в піраміди, а потім у них виросли додаткові голови. Я спочатку не повірив, що тато виграв головний приз тієї лотереї. сімсот галеонів! Ми майже все протринькали на цю поїздку, але мені обіцяли купити нову чарівну паличку. Гаррі чудово пам'ятав ту пригоду, коли зламалася стара Ронова чарівна паличка. Це сталося, коли машина, якою вони летіли до Гоґвортсу, врізалася в дерево на полі перед школою. Ми повернемося за тиждень до початку навчання і поїдемо до Лондона по паличку й нові підручники. Може, зустрінемося там? Не піддавайся маглам. Постарайся приїхати до Лондона, Рон. Постскриптум. Персі, староста школи. Минулого тижня він отримав листа. Гаррі знову глянув на фото. Персі, що перейшов уже в сьомий випускний клас Гоґвортсу, мав дуже пихатий вигляд. Він причепив значок шкільного старости на феску, що елегантно сиділа на прилизаному волоссі, а його окуляри в роговій оправі поблискували під єгипетським сонцем. Гаррі розгорнув дарунок. Там виявилася крихітна скляна дзига. Під нею лежала ще одна записка від Рона. «Гаррі, це кишеньковий стервоскоп. Якщо неподалік буде якийсь негідник, ця штучка має засвітитися і завертітися. Білл впевнений, що це мотлох, який продають чарівникам-туристам, і що йому не варто довіряти, бо вчора мотлох світлився під час вечері. Але ж Білл не знав, що Фред із Джорджем кинули йому в суп жуків. Тримайся, Рон». Гаррі поклав кишеньковий стервоскоп на тумбочку біля ліжка, і той стояв там, балансуючи на своїй ніжці. Гаррі втупився в нього із щасливим виразом, а тоді взявся за пакунок, який принесла Гедвіга.
Там також був обгорнутий дарунок, привітання і лист. Цього разу від Герміони. Дорогий Гаррі, Рон написав мені про той дзвінок до дядька Вернона. Сподіваюсь, у тебе все гаразд. Я зараз відпочиваю у Франції і навіть не знала, як тобі це все вислати. А раптом на митниці відкриють. Аж тут з'явилася Гедвіга. Думаю, вона хотіла впевнитися, що я не забула про твій день народження. Я замовила тобі дарунок через товари совиною поштою. Про це була реклама в щоденному віщуні. Мені його сюди доставляють, приємно бути в курсі всіх чаклунських подій. До речі, ти бачив там минулого тижня фото Рона та його родини? Я йому заздрю, він стільки може довідатись. Стародавні єгипетські чаклуни були неперевершені. Місцева історія чаклунства теж досить цікава. Я цілком переписала свій реферат з історії магії, мусила додати нову інформацію. Сподіваюся, він не задовгий, лише на два сувої пергаменту довше, ніж казав професор Бінс. Рон каже, що приїде до Лондона за тиждень до кінця канікул. А ти зможеш? Чи дозволять тобі тітка з дядьком? Було б дуже гарно. Якщо ж не вийде, побачимося першого вересня у Гоґвортському експресі. Цілую, Герміона. Постскриптум. Рон каже, що Персі староста школи. Персі, мабуть, дуже задоволений. А Рон, здається, зовсім не радий. Гаррі знову всміхнувся, відклав Герміонин лист і взявся за дарунок. Він був несподівано важкий. Знаючи Герміону, Гаррі не сумнівався, що це якась велика книжка з неймовірно складними чарами, але він помилився. Йому тьохнуло серце, коли він роздер папір і побачив лискучий чорний шкіряний футляр зі срібним надписом «Набір для обслуговування мітли». «Ну і Герміона!» – прошепотів Гаррі, розстебнув блискавку і зазирнув у футляр. Там була велика банка високоякісного лаку флітвуд для держака мітли, срібні ножиці для підрізання прутиків, малесенький мідний компас, який можна було чіпляти на мітлу під час довгих мандрівок, і посібник з догляду за мітлою зробився сам. Окрім гоґвортських друзів, Гаррі найбільше сумував за квідичем, найпопулярнішим серед чарівників видом спорту. Небезпечною, азартною грою, в яку грали верхи на мітлах. Гаррі виявився дуже добрим квідичистом. Він навіть став наймолодшим гравцем століття, якому довірили грати за команду одного з гуртожитків Гоґвортсу. І, мабуть, найціннішим Гарріним скарбом була його спортивна мітла «Німбус дві тисячі». Гаррі відклав шкіряний футляр і взяв останній пакунок. Він одразу розпізнав кривенькі закарлючки на бурому папері. То був почерк Геґріда, гоґвортського лісника.
Гаррі зірвав папір і побачив щось зелене і шкіряне. Та не встиг він зняти обгортку, як пакуночок чудернацько затремтів, і всередині щось гучно клацнуло, немов би щелепи. Гаррі завмер. Він знав, що Геґрід ніколи не прислав би йому щось небезпечне, але ж Гегрідове уявлення про небезпеку було доволі своєрідне. Він, як відомо, приятелював з гігантськими павуками, купував у шинках потворних триголових псів і тарабанив до своєї хатинки нелегальні драконячі яйця. Гаррі боязко тицьнув пальцем пакунок. Той знову гучно клацнув. Гаррі взяв настільну лампу, міцно її стиснув і підняв над головою, готовий ударити. Другою рукою смикнув за обгортовий папір. Звідти випала книжка. Не встиг Гаррі оцінити її розкішну зелену палітурку, прикрашену золотистим написом «Жахлива книга жахіть», як книжка стала на ребро і посунула боком через ліжко, немов якийсь химерний краб. «Ова!» – промимрив Гаррі. Книжка хряпнула на підлогу і поповзла далі. Гаррі крадькома подався за нею. Книжка сховалася в закутку під столом. Сподіваючись, що Дурслі міцно сплять, Гаррі став навкарачки і поповз. Ой! Книжка клацнула його за пальці й поповзла повз нього, відштовхуючись палітурками. Гаррі розвернувся, кинувся вперед і повалив її на підлогу. Дядько Вернон щось сонно пробурмотів у сусідній кімнаті. Гедвіга з Еролою зацікавлено стежили, як Гаррі міцно стиснув книжку, витяг з комода ремінець і туго її зав'язав. Книга жахіть розлючено пручалася, але ні кусатися, ні тікати вже не могла. Гаррі кинув її на ліжко і розгорнув Гегрідове привітання. Дорогий Гаррі, многая літа. Гадаю, ся книжечка тобі си знадобить. Більше ніц не хочу писати. Побалакаємо при зустрічі. Хе, маю надію, що з маглами в тебе все файно. Бувай здоров, Гегрід. Гаррі трохи насторожило, що Гегрід думає, ніби йому придасться кусуча книжка. Проте він поклав Гегрідове привітання біля листівок Рона та Герміони і широко всміхнувся. Залишався тільки лист із Гоґвортсу. Цього разу конверт був товщий, ніж звичайно. Гаррі вийняв перший аркуш пергаменту і прочитав. Дорогий містере Поттере, нагадуємо, що новий навчальний рік розпочинається першого вересня. Гоґвортський експрес вирушить об одинадцятій ранку з вокзалу Кінгс-Крос. Платформа номер дев'ять і три чверті.
Іноді у вихідні третьокласникам можна буде відвідувати село Гогсмід. Будь ласка, передайте на підпис батькам або опікунам бланк дозволу, який ми додаємо. Додаємо також список підручників на цей навчальний рік. З повагою, професорка МакГонагал, заступник директора. Гаррі витяг бланк дозволу і пробіг його очима. Усмішка сповзла з його обличчя. Як приємно було б відвідувати Гогсмід у вихідні. Він знав, що в тому селі живуть самі чаклуни, та ще ніколи там не бував. Але ж як переконати дядька Вернона чи тітку Петунью підписати той дозвіл? Він глянув на будильник. Була вже друга ночі. Вирішивши, що про дозвіл він подумає завтра, Гаррі вмостився в ліжку і викреслив з таблички ще один день, що відділяв його від зустрічі з Гоґвортсом. Потім він зняв окуляри, ліг і ще довго милувався своїми трьома вітальними листівками. І тієї миті такий незвичайний Гаррі Поттер був звичайнісіньким хлопчиськом, котрий уперше в житті радів своєму дню народження.